Нові можливості в період активної глобалізації. Університет Короля Данила запрошує молодь стати студентами перспективної спеціальності «Туризм та рекреація». Переконують, ця професія має велике майбутнє, адже левова частка ринку сьогодні належить саме сфері обслуговування. Тож основний акцент роблять на якісній підготовці фахівців у галузі туризму та гостинності, які зможуть задовольнити сучасні потреби та очікування як клієнтів, так і майбутніх роботодавців.
Прикарпаття – це туристичний регіон, велика рекреаційна зона, яка потребує фахівців, справжніх профі у своїй справі для того, щоб задовольнити попит українців. Ми готуємо таких фахівців, ми змінили підходи, ми змінюємо ставлення, ми працюємо напряму із тими компаніями, з тими фірмами, з великими компаніями, які потребують фахівців, і ми даємо їм тих людей, які їм потрібно. Освіта туриста, та це не про те, що ти зайшов в букінг, загуглив і знайшов все, що тобі потрібно. Це про світогляд, це про знання в цій сфері, це про можливості кар'єрного росту, це про хороші заробітні плати, які в сфері туризму у нас на Прикарпатті вище середнього по Україні.
Студенти спеціальності «Туризм та рекреація» мають можливість проходити практику, а згодом і працевлаштуватися у кращих українських туристичних компаніях, а також провідних туристично-рекреаційних комплексах світу. Завдяки спілкуванню із викладачами-практиками уже з першого курсу вони отримують необхідні та актуальні знання. Окрім того, освітня програма передбачає й поглиблене вивчення іноземних мов.
Це є дуже важливо, оскільки із першого курсу, коли вони до нас поступають на цю спеціальність, вони вже мають іноземну мову, а з третього курсу іноземна мова йде вже професійна, те, що насправді їм буде потрібно у професійній діяльності. У нас дуже багато студентів, які насправді зараз практикуються, стажуються за кордоном в таких країнах, як Словаччина, Туреччина, Болгарія. Ну і, звичайно, знаючи англійську мову, знаючи інші іноземні мови, наші студенти залишаються там е, працювати на роботі і займають такі е, управлінські позиції і е, в таких країнах, як навіть Об'єднані Арабські Емірати.
Зарахування випускників одинадцятих класів на спеціальність «Туризм і рекреація» буде відбуватися за результатами проходження ен ем те з трьох обов'язкових предметів – української мови, математики, історії України і четвертого предмета на вибір абітурієнта. Тож у майбутніх вступників є ще достатньо часу, аби підготуватися, успішно пройти тестування та розпочати навчання на омріяній спеціальності в університеті Короля Данила.